Нейрографіка – зовсім новий в Україні метод арт-терапії. У Кам'янському подібні тренінги проводять вперше. Молодіжна рада міста спільно з громадською організацією «Бджола» організувала для молоді саме такий тренінг з арт-терапії, аби кожен міг впоратись зі своїми емоціями. Як молодь міста опановувала метод нейрографіки, дивіться далі у сюжеті.
З початку року Молодіжна рада Кам'янського провела вже не один захід для молоді. Постійна співпраця з управлінням молоді та спорту і громадською організацією «Бджола» дозволяє втілювати усі задуми в реальність. Цього разу вирішили познайомити хлопців та дівчат з новою арт-терапією, аби кожен міг вивільнити свої думки та переживання на папері. В основі нейрографіки лежить, здавалося, простий малюнок, але саме завдяки ньому людина здатна оцінювати своє життя, впоратись зі страхами, також реалізувати свої мрії. Взагалі подібні тренінги з нейрографіки, вони дуже нові для України, для Кам'янського в цілому. І такий тренінг сьогодні прочитає провідний фахівець. Більше ніж двадцять молодих людей зможуть через свої малюнки зрозуміти, звісно, який у них наразі емоційний та психоемоційний стан. Тому дійсно такі тренінги, вони дуже важливі у період війни, коли молодь переживає різні моменти, різні стреси. Також ми дякуємо за співпрацю та підтримку міського голови Андрія Білоусова та громадську організацію «Бджола». Громадська організація «Бджола» залюбки підтримує ініціативи молоді та допомагає в реалізації задумів і проєктів. Тренінг з нейрографіки не виключення, адже наразі дуже важливо знаходити однодумців та підтримувати один одного.
Ми раді вітати всіх учасників майстер-класу нейрографії. Я вважаю, що цей метод арт-терапії дозволить нашій молоді у такий важкий час для України позбутися негативних емоцій. Ми зібралися завдяки громадській організації «Бджола», яка завжди підтримує молодь. І ми бажаємо їм дійсно позбутися цього негативу та всього найкращого.
Метод нейрографіки при правильному використанні дозволяє змінювати процес осмислення проблем, розглядати їх під іншим кутом і шукати вирішення. При цьому навичок малювання цей метод не потребує, розповідає сертифікований тренер пані Валерія.
Нейрографіка – це такий доволі цікавий спосіб, цікава техніка для досягнення поставлених цілей. Доволі часто трапляється, що ми щось собі там плануємо, навіть коли докладаємо зусиль, використовуємо ресурси, все одно от не досягаємо. І я сьогодні хочу навчити дітей, як можна за допомогою малювання, малюючи, налаштовувати себе на досягнення. Адже коли ми бачимо, що намальовано вже в нас, і ми бачимо в цьому успіх, то, в принципі, залишається небагато для того, аби тільки от трошечки зробити півкроку, аби досягти поставленої мети або цілей, ідей, планів, багато чого.
Найголовнішим елементом у нейрографіці, пояснює Валерія, є лінія, напрямок якої передбачити неможливо. Її малюють на аркуші паперу плавно, з будь-якої точки, не створюючи гострих кутів. Кожен малював ті фігури і лінії, які відчуває. Своїми емоціями та очікуваннями поділилась Софія, яка вже не вперше відвідує тренінг від молодіжної ради.
Насправді, як завжди, я очікую спілкування з людьми, адже молодіжна рада дає такі можливості. Це знайомство з новими людьми, і також саме цей тренінг, нейрографіка, це пізнання чогось нового. Я дуже багато про це чула Е, Можливо, там вдома намагалася це зробити, але тут це буде так професіонально і хочу, можливо, поглибитись в цій сфері.
Сьогодні, як ніколи, дуже важливо жити в ладу із самим собою, мати можливість керувати своїми емоціями та проблемами. Завдяки алгоритму нейрографіки можна здійснити всі свої бажання, але починати слід займатися зі спеціалістами, які знайомі з методом і мають певний досвід.